Хто ж розгойдував валютний ринок, ми намагалися дізнатися не тільки в НБУ, а й у незалежних експертів. Їхні авторитетні рецепти порятунку гривні, полювання на корупціонерів і прогнози на одужання збирав Сергій Швець.
Це пікетування Національного банку. Сюди прийшли різні люди. Втім, підстава для протесту населення є. Курс гривні цього тижня просто вибухнув. І пояснень НБУ вже недостатньо. Ми пішли до експертів питати про причини, відповідальних і вихід із ситуації.
Я відразу скажу, тому що країна не має курсу, є повністю відповідальність Національного банку. Те, що це не професійне рішення для мене, не професійні дії для мене очевидно. Яка мотивація цих дій, я не можу дати відповідь на це питання, бо для цього є спеціальні інститути.
Втім, кажуть експерти, курс валют – лише верхівка айсберга, показник температури загалом хворого економічного організму. Маємо великий торговельний дефіцит, великі зовнішні та внутрішні борги і низькі золотовалютні резерви. Та є й суб'єктивні причини – від некомпетентності до корумпованості. Хтось наживається на курсових операціях. В чому експерти єдині – відповідальність спільна і уряду, і парламенту, і президента, а не лише Нацбанку.
Вони не можуть самостійно ці речі робити. Це під прикриттям когось. Тобто комусь це точно вигідно, хтось на цьому точно наживається. Навіть питань нема. І, можливо, до цього причасні ті люди, які працюють в керівництві різних установ, які займаються як і урядовою політикою, так і фінансовою політикою в нашій державі. Є Генеральна прокуратура, є інші перевіряючі органи, які мають перевірити і встановити факти того, що люди крадуть. Коли країна падає, люди гинуть, коли вони ледве-ледве виживають, і тут ще красти при цьому, ну це взагалі мародерство.
Там, де ви, чи я, чи ми стосуємось Нафтогазу, там явна корупція. Все закрито. Суми нам дають в підсумку. 100 мільярдів ми витратили облігації на підтримку Нафтогазу.
Насправді є стратегічні речі, які так чи інакше впливають на економіку. Тобто проблема Нафтогазу, який має бути реформований, але на сьогоднішній день є реально каменем, який тягне фінансову систему на дно.
Системні проблеми потребують і системного вирішення. Однак є й короткотермінові рецепти, зокрема так званий гривневий голод.
Береться під контроль грошова маса, приводиться неможливість появи того надмірного попиту. Такі дії короткотермінового характеру, які зобов'язані придушити спекулянта, перестати давати йому можливість заробити і влаштувати спокій на ринку і побачити і намацати той курс, який відповідає сьогодні ринку.
Наступне – один із головних розрахунків на парламент, зокрема на завтрашнє засідання. Від нього чекають ухвалення змін до бюджету та й загалом законодавства, які дадуть можливість позичити рятівні кошти у МВФ.
Єдиний рецепт, який можна на сьогоднішній день дати, це якнайскоріше домогтися підписання угоди, та якої чекає уряд, чекає країна з Міжнародним валютним фондом. Прийняти такий бюджет, оновлений, пункти якого погоджені з Міжнародним валютним фондом. По-друге, прийняти ті закони, які передбачені так званими попередніми заходами. Це вже, скажімо так, компетенція і уряду, і парламенту, як вони зможуть домовитися і, скажімо так, прийняти ці рішення будуть важкими, це очевидно.
Можна довго говорити про те, що цей сценарій міг би бути радикальніший, тобто мається на увазі підвищення тарифів, чи може більш лагідним, це вже політичний вибір, але чим чіткіша стратегія української влади, лише мова не лише про парламент, уряду, і про президента, про всі адміністрації, міністерства, чим чіткіша буде стратегія, тим легше буде пояснювати поведінку влади, і тим легше буде впливати настроями споживачів, настроями бізнесу.
Заходу зі свого боку на руку підтримати Україну у скрутні часи.
The perception in the West now is if all of Ukraine undergoes an economic collapse,
Є чітке розуміння, якщо всю територію України охопить економічний колапс, це неминуче вплине і вплине негативно на країни Балтії, а вони члени НАТО.
this would threaten
І це ще одна з причин того, чому МВФ і такі країни, як Китай, США, вкладають великі суми і домовляються з МВФ та іншими міжнародними фінансовими інституціями про спільну стабілізацію української економіки, тобто стабілізувати українську економіку в інтересах Заходу.
countries like in the Baltic states, which are NATO members. And so this is why the IMF, even countries like China, the United States, are contributing.
Тим часом авторитетні фахівці радять у будь-якому разі не спорожнювати депозити та магазинні полиці, не піддаватися невиправданій паніці.
Найбільший ризик, який ми маємо на сьогоднішній день, це зірватися в паніку. Чим більш раціональними ми всі будемо, тим легше буде заспокоїти ситуацію.
Ми зараз живемо в новій реальності. Тобто треба звикнути, набратися терпіння, набратися все ж таки позитиву і ентузіазму певного, адже не можна весь час собі думати, що все буде погано. Все має бути добре, все буде добре.
Сергій Швець, Валерій Ситюк, Наталка Пісня, ТСН Тиждень, 1+1.